П'ять команд хлопчаків 2015-2016 років народження з Дніпра, Запоріжжя та Одеси взяли участь у першому дебютному турнірі пам'яті вихованця міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Макара Єрофєєва, який загинув смертю хоробрих, захищаючи нашу батьківщину у війні проти Росії. Ініціаторами і організаторами проведення змагань, які приймала льодова арена нашого міста, спільно виступили відокремлений підрозділ Федерації хокею шайбою України у Дніпропетровській області та обласне відділення Національного олімпійського комітету України.
В січні цього року виконкомом відділення Національного олімпійського комітету України Дніпропетровської області за ініціативою Федерації хокею Дніпропетровської області шайбою було прийнято рішення проведення цього турніру. Дань пам'яті загиблих воїнів і безпосередньо хокеїста Дніпропетровщини, який виступав в чемпіонатах України. Цей турнір був традиційним. Приятне враження об організації проведення заходу. Велика дяка Збройним силам, що ми маємо можливість проводити такі заходи в час війни.
Звітний традиційно розпочався зі стислого параду відкриття, на початку якого учасники змагань, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять Макара Єрофєєва та всіх, кого забрала війна Росії в Україні. Мама героя пані Ірина, хвилюючись і не стримуючи сліз, подякувала усім, хто організував турнір, після чого зібрання привітав та побажав успіхів керівник відокремленого підрозділу Федерації хокею України у Дніпропетровській області Костянтин Таратута, а виконання державного гімну під склепінням арени стало традиційним офіційним прологом старту змагань.
Ми дуже вдячні батькам його, наше співчуття. Ми також дуже вдячні всім воїнам наших Збройних сил України, які дають таку змогу нам сьогодні, що ми можемо це все робити. Відокремлений підрозділ Федерації хокею України у Дніпропетровській області і Олімпійський комітет Дніпропетровської області прийняли рішення, що цей турнір стане традиційним і кожен рік ми його будемо проводити.
Протягом двох днів п'ять команд зіграли кожна з кожною за коловою системою, після чого мала місце вишукана, втім скромна церемонія підведення підсумків, на початку якої трибуни теплими оплесками подякували за сина Макара Єрофєєва його батькам. Далі всіх привітав виконавчий директор Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков, а розчулений тато Володимир зворушливо і водночас збентежено говорив за Макара та його полеглих і живих побратимів. А мама Ірина вкотре, не стримуючи сліз, вшанувала одного з перших тренерів свого сина Володимира Волошина.
Дуже велика подяка всім, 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 всім. Я не буду перераховувати всіх, але всі люди, це відчувається, всі прониклись до всієї нашої країни. А в обличчі Макара я хочу за живих сказати, тих хлопців, які зараз на фронті відстоюють кожну Кожний міліметр нашої держави, вона буде. І я хочу побажати в обличчі Макара ставитись з повагою до тих хлопців, які зараз воюють, які зараз потребують нашої уваги, де б це не було, і яким можна способом. І ця підтримка відчувалась на цьому турнірі. Тому я дуже дякую ще раз всім, всім, всім за цю повагу і за цей турнір.
Далі калейдоскопом посипалося вручення різноманітних відзнак. Так першу її отримав наймолодший учасник турніру голкіпер Ілля Полуектов з Дніпра. Батьки Макара для кращих захисників у кожній команді заснували приз захиснику від захисника України. В МДЮСШОР зимових видів спорту нашого міста ним став Платон Василевський, в одеських морських вовків Міла Голубєва, а у Придніпровська ним визнали Арона Щербину. Найліпшим оборонцем у складі Дніпра був Владислав Горда, у запорізьких вікінгів Єлисей Чурко. Далі настала черга вшанувати кращих за амплуа. Серед голкіперів це Бела Хейфіц з Придніпровська, один з морських вовків Одеси Максим Демідов, залізобетонний захисник, а дніпровець Микола Тєвсієв – найгрізніший нападник. За участь у змаганнях почергово відзначили і солодощами Джоні, зокрема. Саме такий позивний мав Макар Єрофеєв, хлопчиків з Придніпровська та одних з гостей їхніх ровесників запорізьких вікінгів.
Дуже дякуємо, що нас запросили на цей турнір. Для нас, після того, як у нас відновилося заняття в нашій дитячій школі, це перша наша участь в такому турнірі. Ми дуже дякуємо Олімпійський комітет Дніпропетровщини, Федерацію хокею Дніпропетровська. Будемо приїжджати, і особливо з такої нагоди. Для наших дітей це дуже добрий приклад.
На завершення дійшла справа і до призерів з кубком і бронзовими медалями до Одеси повернулися морські вовки, які у стовповому, очному і водночас заключному матчі поступилися за друге місце Дніпру, він срібний призер. А переможцем турніру стала команда вихованців дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту нашого міста, який вона завершила перемогами у всіх зустрічах, не втративши жодного очка.
Спасибо всем командам, которые приехали, родителям, детям, которые участвовали в этом турнире. Турнир действительно получился хороший, такой боевой. Я считаю, что такие турниры надо проводить, чтобы мы в памяти Макара. И очень был хороший турнир. Наши ребята очень хорошо выступили. Команды были очень приличные. Ну, результат говорит сам за себя. Мы заняли первое место, мы были лучшими. Я думаю, что мы эту традицию будем и дальше продолжать.
За давньою традицією змагання завершилися фотографуванням на згадку на загальну світлину усіх, хто брали участь і вшанували пам'ять захисника і героя вітчизни Макара Єрофеєва.